Усіх вітаю, ви на каналі Сейчас. Мене звати Ангеліна Пичик і разом зі мною Петро Андрющенко, радник міського голови Маріуполя. Пане Петре, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
На початку нашого ефіру я традиційно прошу аудиторію бути активними під цим відео. Це означає ваші коментарі, поширення цього інтерв'ю і, звичайно, підписка, якщо раптом цього не зробили досі. Отже, почнемо із такого. У Енергодарі після спрацювання вибухового пристрою під автомобілем загинув начальник, скажімо, скажімо так, фізичної охорони Запорізької атомної електростанції Андрій Короткий, повідомляє Головне управління розвідки Міноборони України. Як твердить ГУР, загиблий був колаборантом, причетним до організації та виконання воєнних злочинів та злочинів та репресій. Пане Петре, от яка це має символічне і практичне значення, скажіть, будь ласка.
Одно воно символічне має таке бути, як і саме практичне. Тут все разом. Ну, по-перше, ми всі розуміємо, і з тої інформації, що в нас є від наших партнерів по, по партизанському руху, по саме по Запорізькій області, я скажу, що ця людина була дотична до того, до, по-перше, виявленню проукраїнської спільноти, і, по-друге, по залученню проукраїнської, в тому числі проукраїнської спільноти, до роботи на атомній електростанції, тому що Енергодар – це місто, з якого де-факто не випускали людей, звідти не випускали людей евакуюватись, тих, хто були в той чи інший спосіб пов'язані з роботою атомної електростанції, не випускали звідти лікарів, і це унікальна ситуація, мабуть, що єдина з усіх окупованих міст, де ми можемо казати, що дійсно е- лікарів примусили працювати на окупаційний режим, на відміну від всіх інших. Тому у, в тому є завелика заслуга у цього покидька, який сьогодні перестав існувати. Це е, практично, я впевнений, значення має для всіх цих людей. Це означає, що трохи зможуть вони передихнути, відчути, по-перше, що за них поплатилися, не до, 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 не дочікуючись, е, поки закінчиться війна. І не маємо, знову ж таки, не маємо відкидати таке практичне значення, що всі окуповані території, про це сьогодні дознались, всі партизанські рухи, всі розуміють, що таке відбувається, і відплата не просто можлива, вона вже там, і це допомагає спротиву з точки зору агресивності боротьби, з точки зору зміцнення. А як це вплине на роботу АЕС, ясна річ, що не як, давайте не будемо там сильно фантазувати, проте охочих прийти на його місто буде небагато, це однозначно. Всі розуміють, це дуже чіткий сигнал, що буде з людьми, які так працюють, що рано чи пізно вони закінчують однаково і точно не на лаві підсудних, і ніхто не буде чекати відновлення справедливості шляхом судового розбро... судового розгляду, якщо це можна зробити в такий спосіб раніше. Якось так.
От якраз стосовно ще електростанції хотіла з вами обговорити, що днями Російська Федерація дуже активно почала розносити інформацію, що нібито Україна атакувала Курську АЕС чи об'єкти, які розташовані поблизу станції. Звісно ж, ця інформація є фейковою, про це заявило Міністерство закордонних справ України. Вони кажуть, ну, навіть звертають увагу на те, що росіяни не погодили фейк. Губернатор Курської області сказав, що нібито ударили дроном, а інша пропаганда говорила про якусь там удар авіабомбою. Про що це свідчить? Чи готуються якісь провокації з боку Російської Федерації?
А, не думаю, я би не очікував якихось провокацій з точки зору Російської Федерації по власній а, атомній електростанції, не кажучи там по Енергодару, у тому числі, чи ударів по нашим атомним електростанціям.
Мгм.
Поки що вони не перетнули ту червону, власну червону межу, яка ставить дійсно під велику небезпеку саме атомне виробництво і ті наслідки, які можуть бути. Це про інше, це про те, що будь-яку атаку Курська і навколо Курської електростанції, тих об'єктів, які розташовані, да, давайте знову ж таки повернемось до цього фейка, з чого почалося, з того удару, з того, що був нанесений удар нашими силами оборони по одному зі складів, який розташований на території неподалік від атомної електростанції, і нікоїм чином він не пов'язаний з, з атомною електростанцією. Це от мова про це, що будь-яку атаку з нашого боку вони будуть намагатися прив'язати е, і перекручувати це в бік атомної електростанції. Взагалі, цілком, я скажу, це дуже притаманно Росії останнім часом, тому що їх офіційна пропаганда, вона захлинулась, там креативу нуль, вони не розуміють, що, що треба робити, аби надавати якийсь розголос якимось подіям, навіть так, якщо це наші атаки. Що вони роблять? Вони просто косплеять нас по всіх. От якщо ви подивитесь, останні там до півроку, да, особливо з початку Курської операції, все, що вони роблять, вони намагаються те, що ми розповідали про їх окупацію, про їх провокації, про їх нелюдську поведінку, намагаються викласти це в наш бік. А оскільки, ну, по-перше, ми такого не, ну, ми не поводимось відповідно, а по-друге, ну, це смішно і виглядає збоку, і якби ми достатньо потужно і своєчасно все це разом з вами доводимо, що це брехня. Тому це просто от з, з, з тієї опери, як то кажуть. Да? Вони просто пам'ятають історію з Енергодаром, скільки їх було під час окупації, перші там місяці, да, потім. От вони просто намагаються перекрутити і видасти це е, свою реальність, тепер свою вигадку намагаються видасти за нашу реальність. Ну, нам, знову ж таки, досить легко це доводити, що це не так.
До Росії ще саме повернемось. Хочу з вами обговорити ситуацію, яка нині складається на фронті стосовно тимчасової втрати українськими військами Вугледара.
Наскільки це такий, ну, така відчутна втрата, скажімо так, в плані військовому, ем, скільки там понесли окупанти втрати, як перекидали туди резерви, як перекидали туди війська, да, країна-агресор. І от ще отакий момент, аспект, говорять зараз уже активно про те, що відкат лінії фронту саме на цій ділянці фронту дасть можливість Росії побудувати залізницю, яка з'єднувала б російське Ростов-на-Дону, окуповані Донецьк, Бердянськ і йшла далі на Крим.
А, ну, давайте про Вугледар. Я не хочу переможних реляцій.
Да.
Давайте роз-, розподілимо одразу надвоє.
Давай.
Да?
Мгм.
Треба героїчність нашої оборони і те, що зробили наші оборонці, які були в Вугледарі, стільки тримаючи його, і нанес, нанос, ті втрати, які вони нанесли Російської Федерації, це без, безспірно просто це подвиг. І вони великі молодці, велика шана і за неопільну за це. А, а тепер до результатів, та, тому що це вже не до бійців у окопах, а ці питання, мені здається, все ж таки ми поч-, прийшло, прийшов час а, задавати, тому що і з вами ми це обговорювали. І взагалі мова про Вугледар йдеться щонайменше з, з січня цього року, саме в тому, що в розбудові росіянами залізниці з Ростова-на-Дону до Волновахи і до Маріуполя. І тоді е, ми постійно казали з командою про те, що тільки добудують вони залізницю, і якщо вони її добудують, то Вугледар набирає геть іншого значення. Чому? Вугледарська висота а, давала змогу нам, давала вже, на жаль, змогу контролювати вісімнадцять кілометрів залізниці від Волновахи. І це означає, що всю ділянку від Волновахи до ключову ділянку до Розівки, вона була під контролем, і вони не могли її використовувати. Саме це стояло на заваді запуску повноцінного залізниці. На сьогоднішній день цю ділянку контролюють росіяни, і вони мають, вони не побудують. Знову ж таки, чомусь постійно це вірує, і я постійно чую, їм нічого не треба будувати, вона існує. Там якісь латкові там ремонти вони зроблять досить швидко, і фактично вони мають на сьогоднішній день на руках залізницю від Ростова-на-Дону до Ростова-на-Дону. Це факт, який ми маємо визнати. І цей факт став можливий виключно через втрату нами Вугледару на сьогоднішній день. Назвати це досить хорошими новинами і нечутливими втратами я би це не назвав. Так, все вірно, треба було зберегти життя хлопців, і такі рішення були прийняті. Тут мають, знаєте, у нас намагаються обрізати на цьому, А ми маємо зробити пару кроків назад і спитати а, про те, що, ну, давайте я от хронологію власно скажу, що з січня по травень ми казали, що буде Вугледар одразу, як добудується залізниця. Що якщо не дати її добудувати, просто знес, ну, треба знести два міста, моста, які вони побудували, які мають стратегічне значення набагато більше на сьогоднішній день, наприклад, чим наш тотемний е, Кримський міст. І тоді Вугледар для них не має значення такого ключового. А тим, тим не менш, ця залізниця добудована, в липні вона запущена. А, власне, і ми повертаємось до власного хронології. В липні вони почали збирати атакуючу угрупування, угрупування в пол, в Розівка-Пологовської агломерації Запорізької області і в нашому Нікольській громаді Маріупольського району і частково у Волноваському району. З липня вони збирали, потім частину зібраного вже кулака ударного вони перевели для ліквідації наслідків Курської операції, для посилення Покровська, в спробах просунутися в тому напряму. Потім з середини серпня вони почали до, знову ж доформовувати ці, цей ударний кулак. І було зрозуміло, що Вугледар чекає, і таку саму мапу, як потім діяли росіяни, ми з командою малювали, що це в планах, і наші інсайдери це підтверджували з місць, там, де базуються росіяни, тому що вони забагато телепають язиками, коли довго не воюють. І все відбулося за тим сценарієм, як ми, власне, прогнозували. Чому ми виявилися не готові до такого сценарію? Мені здається, це от відкрите питання, і не треба це питання закривати, що хлопців треба було рятувати і відводити, і вони взагалі цілком молодці. Вони за молодці, питань немає. До наших бійців, які на лінії фронту, питань немає. Мені здається, у нас інші питання до інших осіб вже мають поставати, бо скільки таких вугледарів може бути ще попереду.
От якраз хотілося ще б з вами обговорити, де в найближчий час можуть сконцентруватися, цей, сконцентруватися ударний кулак, якщо це не гучно сказано, так? Ну, взагалі, та, Курахове.
Курахова. Курахова.
Угу.
Однозначно. Хто знає, як <clears throat> розповсюдити. Тобто мета, яка в них, да, давайте так, з того, що вони тисли на Покровськ, то, то, що вони тиснуть зараз на Курахова, в них не є метою Запоріжжя або Запорізька область. В принципі, як би там це не здавалося. Вони хочуть йти на а, Дніпропетровську область. Чому Павлоград? Да? Чому Павлоград? Треба знову відкривайте карту залізниці, і думаю, буде красномовна відповідь, чому, в тому числі Павлоград. Тобто вони мають на меті на сьогоднішній день більше Павлоград, аніж Запоріжжя. Потреби брати під контроль, воювати за мільйонник в них немає. А потреби взяти і контролювати ще одну залізницю, обрізати нам один залізничний вузол – це геть інша ситуація. Для того можна і не брати сам Павлоград, до речі.
Якщо так розбиратися. Да? Тому, а якраз з Курахова виходить дорога на Павлоград досить легко з одного боку, і з Покровського напрямку вона виходить також на Павлоград з іншого боку. Тобто там дуже легко буде провертати теоретично, да? Ми ж так гіпотетично, теоретично розмовляємо, реалізовувати ту тактику, яку вони реалізували, зокрема на Вугледарі, коли вони беруть в оточення, беруть такі клещі, і ми самі змушені не дати можливості їх замкнути.
Мгм.
От і все. Ну, вибачте, не вища математика тут, мені здається, ми всі за війну навчилися а, дивитись на карти, от саме так принаймні.
Угу. Е, от якраз не так давно речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин говорив про те, що росіяни готуються до штурмів на запорізькому напрямку, щоб захопити українські позиції на Роботинському виступі і надалі вийти на адміністративні кордони Донецької області. Каже, що наголошує не на наступу, не на наступальних дій, а на штурмових дій, діях на певних саме напрямках, зокрема біля Приютного і біля Роботиного.
Можливо, цілком можливо. Знов таки, в чому наступ і в чому штурмові дії відрізняються.
Мгм.
Давайте подивимося, як діють росіяни. У них будь-які штурмові дії достатньо швидко переростають в наступ, якщо вони чують, що вони мають певний успіх в штурмових діях. Чи можуть бути це штурмові дії тактика для того, щоб відволікти наші сили оборони, наприклад, від Курахова, від Покровська і перекинути якісь резерви, та й від Курська, і перекинути їх на Запорізький напрямок? Цілком можливо. Знаєте, тут дві ключові речі, які є, які систематично підіймаються і відходять на другий план, і якось дуже мало інформації. А чи достатньо і чи нормально ми нарилися для наших сил оборони на Запорізькому напряму, на Павлограді, в, за Покровськом, за Вугледаром, тому що іноді складається таке враження, що ні.
Мгм.
А мова про те, що треба ритися, принаймні з грудня минулого року воно підіймається. Систематично, з одного боку, знов ж таки, ми бачимо картинки і звіти від наших військово-цивільних адміністрацій, як все нарито, а потім ми бачимо звалище, як в Харківській області було, а потім було в Донецькій області неподалік від Славянська чи Святогорська, було звалище зубів дракона, які просто валяються, вивалили їх, от вони валяються. І це вся якість того, нарилися чи нарилися. Тому, мені здається, в першу чергу, знаєте, тут вже журналістам нашим пора задавати питання, нашій владі і відповідальним особам, чи є куди нам відступати назад, тому що відступати нічого страшного нема, якщо це нема що тримати і нема сенсу тримати а, в даному конкретному випадку. А тут питання в тому, наскільки для наших хлопців і дівчат на першому, на першій лінії ми забезпечили захист силами, лініями оборони ззаді.
Мгм.
Оце Взагалі, питання номер раз, воно набагато більше від того, куди зараз підуть росіяни. Ми маємо бути в той точці, що куди вони ні пішли, у наших сил оборони є перша, друга, третя, четверта і п'ята лінія оборони, для того, щоб це не було швидким просуванням.
Мгм.
Саме відсутність швидкого просування і тактичних успіхів призводить до того, що росіяни відмовляються від реформування штур-, штурмів саме в наступ. От з Вугледаром так само було, це не перший був, там були штурми, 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 і тільки пішов перший удачний штурм в них, от в вересні місяці, і він одразу перерос в, в наступ. Ми бачили, це не було, що вони одразу кинули в наступ всі сили.
Мгм.
Це не так, це не так виглядає. Вони пробують, пробують, пробують малими групами. Якщо воно в них виходить, тоді вони з другої лінії, з третьої, от від нас підтягували резерви, переформатовували.
Мгм.
Тобто там цілком було возможно, вони розглядали таку сценарій, судячи за все, що в них не вдалося, і тоді воно знову замерло на певний період, поки вони б там а, намагались знову десь там було не штурмувати або не відволікались на інші наступи. Так може бути на роботі, на так може бути будь-де інде просто. Та це треба прийняти.
Е, Скажіть, як ви думаєте, що нас чекає далі? От, наприклад, там листопад, грудень, ну коли зміна сезону, зміна погоди, е, виснаженість російських військ, ми можемо е, таке відчувати, ну, певну, зараз ми бачимо таке пев-, певний в якомусь сенсі прорив росіян, да, на певних ділянках фронту.
Ні.
Однак, тим не менше, в цілому, яка буде ситуація на фронті? Е, можемо говорити про те, що, ну, про, про певну стабілізацію з боку наших сил оборони?
Ні.
Ні.
Ну, а з наших сил оборони, я сподіваюся. А те, що росіяни заспокояться, ні. У них, давайте візьмемо, рік тому почалася Авдіївська операція російська. З того часу вони не зупинили жодного дня. Сподівались спочатку на осінь, потім спочатку сподівались спочатку на зиму, да? Ну, я маю на увазі публічний простір, знову ж таки. Нічого не відбулося, вони не зупиняються. Єдине, що їх може зупиняти, це відповідні дії сил оборони, які складаються з формування і, в першу чергу, оборонних позицій, з іншого боку, ну, як виявилось, Курском наступальних операцій і так далі, так далі, так далі. Росіяни мають всі резерви на сьогоднішній день продовжувати тиснути по всім ділянкам фронту, де вони вирішать тиснути. І будь-яка ділянка фронту, яка дасть, е, там, не знаю, зробить помилки, дасть якусь слабину, десь ми там щось може відбуватися, і вона може перерости знову в посилений наступ. Тому ні на який там передих з точки з огляду на погодні умови, знову ж таки, подивіться, вони не використовують так агресивну техніку для штурмів.
Мгм.
А саме відсутність техніки в атаках була раніше запорука того, що ми стаємо на розмитьку, да, на, на оці, на багнюку, і ми стаємо всі на паузі. Люди, мотоцикли, я не знаю, що вони ще баги, що вони ще видумують, аби там швидко заскакувати в наші окопи, спробувати принаймні. Але все це каже про те, що ні, ніякої а, погодозалежності в них, на жаль, немає.
Ем, хочу з вами ще декілька тем обговорити. Е, з'явилось повідомлення про те, що е, російська компанія планує у жовтні розпочати експорт вугілля з окупованого Донбасу. Про це заявив заступник так званої їхньої адміністрації окупаційної Д Н Р Андрій Чертков. Каже, що переговори про експорт вугілля з окупованих українських територій нібито ведуть із потенційними покупцями з Китаю, Індії, Ірану, Узбекистану та Малайзії.
Угу.
Е, говорять ЗМІ, що незаконний експорт вугілля можуть налагодити через порти окупованого Маріуполя. Пане Петре.
Ну, ну, давайте знов на дві розподілимо. По-перше, бреше.
Так.
Про переговори, про все немає. Питання не в тому, що не йдуть переговори. З кимось вони домовилися, це однозначно. Просто, по-перше, ті країни, які він називає, здебільшого вже не використовують чорну металургію, їм немає потреби в вугіллі в нашому в такої кількості.
Угу.
А по-друге, вибачте, для повноцінного експорту немає потужності видобутку вугілля ані в Луганській, ні в Донецькій області, яке б могло забезпечити, я не знаю, сталий експорт або експорт у великому розмірі. А, ну, знову ж таки, тут питання не в вугіллі, більше потреба є в руді, а не в вугіллі. Тому о, точно це от не прям тотальна перемога, але якусь частку вони повезуть. Ну, наприклад, вчора з Маріупольського порту перше а, наші надра вийшли. Вугілля чи руда, складно з'ясувати з, з наших засобів фіксації, але вони вийшли до п'яти тисяч тонн, вони рухаються зараз вже, мабуть, десь в районі Криму, в районі Керчі вони пришвартувалися. І вони заїхали так, вони з Луганська заїхали через е, ту саму залізницю, про яку йшла мова. Тобто вони об'їхали е, ділянки фронту з Ростовської області, і з Ростовської області заїхали в Донецьку область вже, і оцією новою залізницею потрапили в порт, завантажене на судно, і воно поїхало. Сьогодні будуть вантажити, почали вантажити металоконструкції, і це набагато цікавіше, тому що це можливо, вони знову ж таки домовились з кимось, напевно, що домовились про продажу металоконструкцій, але, скоріш за все, вони можуть, оскільки вони їм безкоштовно дісталися, всі ці металопродукції, і зрозуміло, кому вони належать насправді, і мається на увазі з українських власників металургійних підприємств, і за, за це безкоштовно вони можуть просто продати їх як металобрухт, і це набагато дорожче і вигідніше. Металобрухт – це і є, по суті, руда, да, це є сировина для білої металургії, яка панує на сьогоднішній день в світі. От це дійсно найбільша загроза, і це, якщо в них вдасться, це величезні гроші, які можна вивантажувати через Маріупольський порт. Це просто, ну, я не знаю, це нафта номер два, знаєте, враховуючи, що це ж безкоштовна та кількість металобрухту, яка є в Маріуполі, колишній металопрокат, сам по собі металобрухт на тих металургійних підприємствах, ну, це золото.
Угу.
однозначно, це рівнозначно, скажімо так.
Якщо ми вже почали з вами тему краденого, Центр протидії дезінформації говорить про те, що загарбники перетворюють Маріуполь на хаб для вивезеного краденого українського майна, і що навіть створюють будівництво, почали великого ринку сільськогосподарської продукції в Маріуполі. Що ви про це знаєте?
Це всі говорять велике, вони його навіть молом назвали. Ринок як ринок. Ну, у них все велике.
А.
Знаєте, Катерина велика, ринок великий, і він має називатися мол. От якби вони сказали, ми будуємо великий базар, ну, хто повірить, да?
Так.
А вони будують великий базар, щоб він здавався великим чимось там базаром, вони називають його мол.
Мгм.
Такий собі, знаєте, сільськогосподарчий аутлет деревня. Їй Богу, ну, ну це смішно, оці їх нові трактування, ну, і вони завжди щось, чого того не варто, да, якийсь там кіоск, а якийсь, те, що у нас мафами називають, він точно буде у нас називатися там Маф-Сіті якийсь небудь, да?
Мгм.
І, і, або щось таке. Ні, ну, звичайний ринок, який там агропромисловий сектор буде там щось комусь. Вони зерно знають і так, кому красти, кому вивозити, схеми працюють, воно їде на, скажімо так, продавці зерна українського збіжжя не потраплять на цей ринок, це не для того. Це обикновенна сільськогосподарська продукція, яка зрощується на городах або по дрібних фермерах, яка добросовісно продається на цих ринках, як вона і продавалася. Я думаю, що немає ні у кого там думки, умовно, Одеський п'ятий кілометр, да, назвати там величезним а, торгівельним хабом імпортної продукції. Да? Ну, от, а росіяни назвали його точно, я не знаю, Одеса Сіті Мол якийсь би, і все, і казали, бачите, які у нас великі. Оце така вся їх велич Росія, вона значною мірою закладається в їх назвах. Якщо там дивитися поза назву, і ти розумієш, що там, там немає нічого, там Чапаєв і пустота просто.
Мгм. Пане Петре, ще ви раніше говорили про те, що російські загарбники на тимчасово окупованій території прокладали трубопровід для нафтопродуктів від Новоазовська у бік Бердянська. Паралельно з цим теж була інформація трохи раніше, що окупованому росіянами Криму загострюється дефіцит палива, на багатьох автозаправках був відсутній бензин А дев'яносто п'ять. Скажіть, а оцей хід будівництва, як, як він зараз триває?
Триває, да, триває. Майже до Бердянська дотягнули.
І наскільки це взагалі, да, які це наслідки матиме? Угу.
А, ну, якщо це все ж таки нафтопродукти, як ми, за нашою гіпотезою, це дозволить їм побудувати альтернативу забезпечення паливом всіх окупованих територій, тому що зараз це відбувається, зокрема, Крим, Херсонщина відбувається через територію Російської Федерації, Кримський міст там і, і все таке інше, да, то тепер просто напряму трубопровідом можна буде диспалива чи нафтопродукти, які вони будуть прокачувати, доганяти безпосередньо до Крима. І для економіки російської, мовно, це великий плюс, для забезпечення великий плюс, для військової логістики великий плюс, для нас тотальний мінус.
розуміючи з цього. Уразити це складно, за, за, ну, це треба проводити диверсії на місці. Самі розумієте, це дуже складно.
Угу.
Насправді і дуже небезпечно. Кладуть вони поруч з газопроводом, вже насосні станції, ті, які будуть створювати тиск, вони вже встановлені, ну, принаймні навколо Маріуполя вже встановлені до Бердянська і вже зариті разом з газорозподільчими цими насосами, такими самими. Тобто, ну, ще одна не дуже хороша історія з одного боку, з іншого боку, ну, якщо чесно сказати, що це там якось вплине на війну, от тотально, да?
Угу.
Ну, я б знов би, тут би я не нагнітав зайвого, а, просто треба зрозуміти, яку річ, що логістика росіян, і ту, яку вони будують, це єдине, до чого вони ставляться дійсно серйозно і до чого вони підходять з умом. І от на це треба звертати увагу, і коли приймаються рішення там протидіяти чомусь, то ми маємо розуміти, що якщо просте будівництво, будь то навіть споруди, це, ну, таке, а вже порівняно з логістикою. На логістику вони звертають увагу. А, ну, про що казати, жоден мігрант не працює на підприємствах будівельних, які займаються логістикою. Жоден. Це означає, що вони не довіряють. Вони оберігають, коли вони от побудували залізницю в гранітному мостиці ставили, там російська железна дорога, да, вони е, окремо П П О притягнули захистити не залізницю, а інженерів, які були задіяні. Це просто, так, от, ну, це просто реальність. Розумієте, наскільки це для них важливо і як вони серйозно до того ставляться. От і все.
Пане Петре, дуже вам вдячна за цю розмову, за ваш час. Петро Андрющенко, радник міського голови Маріуполя. Друзі, обов'язково підтримайте, поширте це інтерв'ю серед своїх друзів, знайомих. Важливо це почути. Так само лишайте ваші коментарі. Дякую величезне, бережіть себе.
Дякую вам.